Ви не зможете купити насіння або плоди найгострішого у світі перцю Pepper X. І зараз ми розберемось чому. Вперше про нього почали говорити в далекому 2015 році на форумах гроверів, як про таємний супергострий перець. У 2017 році на шоу Hot Ones з'являється перший у світі соус на базі Pepper X. Ми дізнаємося, що за селекцією цього сорту стоїть Ед Карі, та сама людина, яка вже змінила світ, подарувавши нам Кароліну Ріпер. Ед зникає у тіні і повертається аж в 2023 році з величезною новиною. Перець Pepper X був протестований в університеті Вінтроп. Середня гострота по всьому врожаю становить колосальні 2 мільйони 693 тисячі одиниць Сковіла. Pepper X на 60% гостріший за попереднього рекордсмена Кароліну Ріпер. І тут починається найцікавіше. Вже 9 жовтня 2023 року Книга рекордів Гіннеса оголошує Pepper X найгострішим перцем у світі. Світ чиліхед-гроверів очікував, що нарешті вони зможуть вирощувати цей перець. Але 24 жовтня 2023 року зареєстровано торгову марку Pepper X. Як виявилось, процес тривав ще з 2019 року. А далі Ед повідомляє, що ані плоди, ані насіння не буде доступно у продажі задля збереження контролю над сортом. Все, що продається з маркуванням Pepper X, має бути офіційно ліцензовано. Ед повністю змінив правила гри. Тепер усі, хто хочуть робити гострі соуси з найгострішим у світі перцем, мають працювати з ним. Саме тому.